Вентиль балонний кисневий В К двадцять є запірним елементом балонів з киснем, азотом, вуглекислим газом, стисненим повітрям, аргоном, гелієм та іншими інертними газами. Конструкція вентиля В К двадцять ДОНМЕТ має ряд переваг: отвір для зливання вологи й конденсату, подвійна герметизація, яка забезпечує високу надійність, прямий контакт шпинделя з клапаном, збільшений діаметр нарізі підвищує довговічність, застосовується безпечне для кисню мастило. Вентиль встановлюється на балон з газом, до нього під'єднується редуктор. При повороті маховичка клапан підіймається і відкриває потік газу з максимальним робочим тиском до двадцяти мегапаскаль. Збільшений діаметр нарізі клапана та безпечне для кисню мастило дозволяють гарантувати десять тисяч циклів відкриття-закриття до першого ремонту. сто відсотків вентилів В К двадцять ДОНМЕТ проходять випробування гідравлічним тиском тридцять мегапаскалей, що гарантує вашу безпеку.